Евакуюючись із зон бойових дій, прифронтових чи тимчасово окупованих територій, чимало людей просто не в змозі забрати з собою все необхідне. Це стосується в тому числі і документів. Так, чимало внутрішньо переміщених осіб після виїзду зі своїх населених пунктів стикаються з тим, що документи про освіту втрачені або пошкоджені. У якийсь момент постає питання про працевлаштування або інші юридичні моменти, коли ці документи можуть знадобитися. Тому в цьому випуску програми «Рішення. Як діяти» ми поговоримо про те, як відновити втрачені документи про освіту і надамо покрокову інструкцію ваших дій. Ви втратили документи про освіту. Куди звертатися? Отже, спершу визначимося в типах документів. Є документи про вищу, професійну та середню освіту. Відповідно, алгоритми їх відновлення будуть дещо відрізнятися. В П О простіше відновити дипломи чи свідоцтва про освіту, видані після двохтисячного року. Дані про документи містяться в єдиній електронній базі з питань освіти. Однак треба знати реквізити, серію і номер свідоцтва чи диплома. В інших випадках необхідно подати запити у заклади освіти або їхнім правонаступникам, або ж у Міністерство освіти. Адресу міністерства ви зараз бачите на екрані. Давайте поговоримо детальніше, як відновити документи про середню освіту. Якщо ви втратили документи про середню освіту, вам потрібно звернутися до будь-якого закладу середньої освіти із таким пакетом документів. Довідка державного підприємства «Інфоресурс». Щоб її отримати, вам потрібно зайти на сайт даного державного підприємства і перейти в розділ «Звернення осіб». Ви заповнюєте бланк і через деякий час отримаєте довідку на вказану вами електронну адресу. Заява про відновлення документів середньої освіти. Зразок документа вам нададуть у закладі освіти. Квитанція про сплату за виготовлення дублікату. Її ви отримаєте в банку. Орієнтовна ціна на послугу сто гривень. Копія вашого паспорту. Якщо школа отримує пластик, то до нього вона має заповнити додаток, тобто ваші оцінки. Якщо у вас є копія свідоцтва з вашої попередньої школи з печаткою державного зразка, тоді оцінки просто переносять у цей додаток. Якщо ж у вас немає жодного документу, тоді школа створює комісію і вам доведеться складати річне оцінювання по всіх предметах навчального закладу, і ці результати перенесуть у додаток. Важливо зазначити, що якщо людина отримала шкільний атестат у Луганській чи Донецькій області ще до двохтисячного року, для відновлення документа про освіту треба звертатися не до загальноосвітнього закладу, а до Департаменту освіти і науки Луганської чи Донецької обласної військової адміністрації. Як відновити документи про вищу освіту?
Якщо ви хочете отримати дублікат диплому про вищу освіту, виданий після двохтисячного року, ви можете переглянути інформацію про документ і отримати витяг з бази на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти в розділі «Реєстр документів про освіту». Для цього ви маєте знати номер і серію документа про освіту та заповнити бланк. Після цього натиснути «Отримати інформацію із реєстру». Якщо в єдиній державній електронній базі з питань освіти є наявна інформація, існує два варіанти дій для відновлення документа. Якщо заклад освіти було переміщено або є його правонаступник, звертаємось до такого закладу із такими документами: паспорт, індивідуальний податковий номер. Якщо є ксерокопія диплому про вищу освіту, то його теж потрібно, або витяг із реєстру. Якщо заклад не переміщено і не має правонаступника, звертаємось до Міністерства освіти і науки України поштою. Адресу ви бачите на екрані. Якщо інформації про факт видачі диплома немає в єдиній державній електронній базі з питань освіти та недоступні архіви, необхідно звернутися до суду для встановлення юридичного факту здобуття відповідного ступеня чи рівня освіти. І після того з висновком та заявою необхідно звернутися в Міністерство освіти і науки і отримати дублікат документу. Якщо ж ви не пам'ятаєте номер та серію диплома, то зверніться до державного підприємства «Інфоресурс» із заявою. Заяву ви маєте писати власноруч. У ній необхідно вказати всі свої контактні дані, зокрема електронну пошту, на яку потім прийде ця інформація. Як зазначає «Інфоресурс», цей процес займає до місяця. Отже, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео і залиште ваш коментар. Поділіться досвідом, він може допомогти іншим розібратися в цій темі. А я прощаюся з вами. До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.